Ми з вами дійшли до фінальної серії фільму про славетний Київський політех. Пригадаємо, з чого все починалося. У 1898-му КПІ був заснований. Пережив біля двох десятків нападів на Київ разом із революцією та Першою світовою війною, Другу світову війну та повоєнні часи становлення науково-технічної бази, буремні 90-ті, занепад науки та кризовий період для країни в цілому. За ці часи інститут пройшов по теренах науки героїчним шляхом, подарував світу всесвітньо відомих науковців та безліч наукових винаходів, які зробили вагомий внесок не тільки в розвиток власної країни, а й добре відомі та ефективно працюють і за кордоном. Саме про це у нашому фінальному випуску. Сьогодні до складу наукових структурних підрозділів КПІ входять наукові частини кафедр, факультетів, навчально-наукових інститутів, науково-дослідні інститути, науково-дослідні центри, науково-інженерні центри, конструкторські бюро та інші наукові структури. Такий науковий гігант створювали протягом 125 років самовідданою працею видатні вчені і педагоги, а також їх випускники, які зробили великий внесок у розвиток вітчизняної та світової науки і техніки у ХХ сторіччі. Лише неповний перелік славетних науковців, деяких нагадаємо ще раз. Віктор Львович Кирпичов досліджував втому металів, їх тертя та мастильні матеріали для машин. Ігор Іванович Сікорський – легенда світового авіабудування, геніальний авіаконструктор, піонер створення багатомоторних літаків та гелікоптерів. Його ім'я сьогодні носить КПІ. Євгеній Миколайович Травніков – викладач, вчений, винахідник, конструктор, експериментатор. Його ідеї та винаходи впроваджувались у розробки науково-дослідного інституту електронно-механічних приладів. Микола Олександрович Тюленєв, зробивши вагомий внесок у становлення і розвиток осушувальних меліорацій в Україні, більш відомих у світі як культура боліт. Анатолій Олексійович Ліпатов – видатний спеціаліст у сфері надвисокочастотних пристроїв і супутникових телекомунікацій. Євген і Борис Патони – видатні вчені і організатори науки, фахівці в галузі механіки, мостобудування, матеріалознавства, електричного зварювання. Борис Савелійович Лисін – один з основоположників науки і передової техніки в галузі будівництва і будівельних матеріалів. Дмитро Людвигович Томашевич – розробник, конструктор планерів, літаків та ракет. Юрій Володимирович Ломоносов – творець першого тепловозу. Лев Ізраїлевич Горлицький – один із першопрохідців нового виду зброї – самохідних артилерійських установок.
Володимир Григор'єв та Федір Терещенко – творці перших вітчизняних літаків. Георгій Степанович Писаренко – всесвітньо відомий фахівець з міцності матеріалів та елементів конструкцій. Віктор Іванович Трефілов – фахівець з матеріалознавства. Олександр Олександрович Мікулін – основоположник розвитку авіації у СРСР. Володимир Олександрович Плотников – видатний вчений електрохімік. Лев Володимирович Писаржевський – видатний вчений у галузі фізичної хімії. Костянтин Олексійович Калінін – авіаконструктор літаків велетнів. Семен Ісакович Тетельбаум – вчений у галузі радіотехніки та електротехніки. Архип Михайлович Люлька – видатний конструктор авіаційних двигунів, основоположник теорії повітряно-реактивних двигунів. Сергій Павлович Корольов – вчений конструктор у галузі ракетобудування і космонавтики, головний конструктор перших ракет-носіїв, штучних супутників Землі, пілотованих космічних кораблів, основоположник практичної космонавтики. Досить неповний перелік з понад 100 видатних випускників вчених-винахідників КПІ, яким присвячені пам'ятники і зірки на Алеї Слави КПІ, кожен з яких заслуговує на окрему серію історичного фільму. Левова частка усіх винахідників колишнього СРСР прямо чи опосередковано вийшли з наукових шкіл Київського політеху. 7 десятків років вчені КПІ працювали на зміцнення обороноздатності великої держави, вдосконалювали підходи до виробництва, будували атомні електростанції, літаки, підводні човни і океанські лайнери, виводили ракети в космос. Але на КПІ вже не за горами чекало нове випробування – часи перебудови та їх наслідки. Із 1985 року керівництво радянської держави взяло курс на масштабні реформи, які охопили всі сфери життя радянського суспільства і отримали назву «Перебудова». Підсумками реформ став розпад СРСР як єдиної держави, що суттєво вплинуло на життя людей в усіх колишніх радянських республіках. Він відкрив шлях до радикальної зміни політичного та соціально-економічного ладу на всьому просторі колишньої союзної держави. Підсумками перебудови союзної держави стали спад виробництва і капітальних вкладень, бюджетний дефіцит, перехід інфляції з прихованої форми у відкриту, різке зростання зовнішньої заборгованості. Методи проведення політики перебудови різко критикувались у суспільстві. Розруха у сфері економіки призвела до перерозподілу власності і привілеїв. Було знято усі обмеження на фінансово-економічну діяльність, оскільки це відповідало запитам окремих підприємливих партійних і комсомольських керівників.
Представники цього клану перетворювали владу у власність і були зовсім не зацікавлені у захисті держави, чиї активи вони грабували. У 1989-90 роках починається розмежування та консолідація полярних політичних сил у суспільстві та їхнє відкрите протистояння. Зростає радикалізація народних мас. Спад виробництва катастрофічно наростає, зменшується ВВП та національний дохід. Починається падіння промисловості та сільського господарства. КПІ, напряму пов'язаний з виробництвом та промисловістю, підтримкою та фінансуванням державою, теж став жертвою буревійної кризи, яка розтягнулася майже на 10 років. У ті часи вища освіта знаходилася у стані глибокої кризи, яка відображала становище всього радянського суспільства. Низка проблем не втратила актуальності в Україні і сьогодні. Це свідчить про те, що кризові процеси у вищій освіті мають довготривалий об'єктивний характер і свою логіку розвитку, пов'язані із перехідним станом суспільства. Ситуація у вищій школі залишалася складною та напруженою майже до 2000-х років. Незадовільне бюджетне фінансування, хронічна затримка зарплат, стипендій, припинення розвитку матеріально-технічної бази, погіршення умов роботи призвели до пікетів і страйків, тимчасового призупинення навчального процесу в багатьох навчальних закладах. Під гаслами реформування, впорядкування, приведення у відповідність, укрупнення тощо відбувався фактичний розвал системи, який, за сподіваннями оптимістів, мав привести вищі навчальні заклади до нового напряму розвитку. Перед КПІ постало складне завдання переорієнтуватися та вижити за умов падіння економіки, винайти нові шляхи та можливості для науки та країни, стати успішним освітньо-науковим та інноваційним центром держави. На початку незалежності України колектив університету йде на безпрецедентний крок – на децентралізацію управління і широку демократизацію КПІ. Ця реформа надала можливість 72 навчально-науковим підрозділам університету і більшості науковців і педагогів проявляти власну ініціативу щодо залучення замовлень промисловості на наукові розробки і підготовку кадрів, запровадження кращого світового досвіду в організації навчального процесу і здійсненні господарської діяльності. Наступним важливим перетворенням КПІ стає його активна трансформація до моделі інноваційного дослідницького університету. Колектив вчених КПІ подає у Верховну Раду проект закону про науковий парк «Київська політехніка», який поєднує інтереси чотирьох груп учасників. Перша – високотехнологічні промисловість, підприємства, бізнес, які потребують нових ідей, стартапів та фахівців.
Друга – науковці інституту, які прагнуть просувати свої винаходи на ринки, залишаючись при цьому у своїх наукових школах і отримуючи справедливу винагороду – роялті, користуючись законом про захист інтелектуальної власності. Третє – факультети, кафедри, які готують фахівців для високотехнологічного бізнесу і за рахунок чого у них виникає можливість оновлювати свою навчально-лабораторну базу на основі такої тісної співпраці. І четверта – венчурні та інвестиційні фонди, які зацікавлені у примноженні своїх капіталів за рахунок відбору і виведення на ринки стартапів, що мають велику частку нових критичних знань. Адже продукти, створені на цій основі, матимуть і значну додану вартість. Звісно, не все вдавалося відразу. Визнання КПІшного інноваційного середовища високотехнологічним бізнесом прийшло не одразу. Для України ця модель була новою. Але з 2011-2012 років інвестори поступово почали цікавитися програмами КПІ. Так розвивалося екосередовище «Сікорський челендж». Навколо університету сформувалася стійка група високотехнологічних компаній і фондів. За законом про науковий парк «Київська політехніка» вони ставали партнерами наукових шкіл КПІ. Учасниками інноваційного середовища спільно з науковими школами працювали над новими винаходами і стартапами, впроваджували їх в економіку і промисловість країни. Інноваційний процес в КПІ не базується на бюджетному фінансуванні. Все це інвестиції приватного бізнесу. Нині до інноваційного середовища «Сікорський челендж» входить понад 120 високотехнологічних компаній, понад 25 зі США, біля 20 з Європи, Ізраїлю, Китаю, інших країн світу, решта з України. Це результати 15 років роботи. За ці роки на українські і світові ринки середовище «Сікорський челендж» вивело понад 150 нових технологій і нових інноваційних продуктів з великим соціальним і економічним ефектом. І все це за безпосередньої участі і сприяння приватного високотехнологічного бізнесу. Десятки стартапів, що започатковувалися студентами і навіть школярами, членами Малої академії наук, зустрівши свого інвестора, доростали до успішних великих компаній. Такі компанії є в Україні, США, Європі, Китаї і в інших куточках світу. Серед прикладів успішних українських стартапів два КПІшних супутники: «Політан-1» 2013 рік, інвестори Український венчурний фонд імені академіка Михалєвича і компанія «Боїнг», та «Політан-2» 2017 рік, венчурний фонд імені видатного авіаконструктора Костянтина Калініна, випускника КПІ і теж компанії «Боїнг».
Важливим для оборони країни стартапом став безпілотний летальний апарат-розвідник «Спектейтор», який у 2013 році на Сікорський челендж презентував аспірант політеху Роман Карнаушенко. Інвестував у проект венчурний фонд академіка Михалєвича. Виробничим майданчиком став ВАТ «Меридіан» імені Корольова. Далі проект пройшов усі випробування Міністерства оборони, був поставлений на озброєння і нині «Спектейтор» масово виробляється. Його закуповують Міністерство оборони України, Державна прикордонна служба, а також вітчизняні та зарубіжні аграрні компанії для точного землеробства. Завдяки українській компанії «Технології природи» розроблено низку технологій з мембранного очищення води, одержано понад 10 патентів. І у підсумку в Алчевську ще у 2010 році було побудовано завод, який здійснював очистку агресивної шахтної води, забезпечував чистою питною водою населення міста та металургійний комбінат. Зараз науковці КПІ спільно з високотехнологічним бізнесом готові до вирішення гострої проблеми водопідготовки і водоочистки в південно-східних регіонах України. Сьогодні КПІ співпрацює з компаніями «Метінвест», ДТЕК, «Енергоатом», Siemens, «Прогрестех», Huawei, Samsung та багатьма іншими. На базі електронного кампусу автоматизовано більшість складових освітнього процесу, включаючи дистанційну роботу, вибір студентами навчальних дисциплін і багато інших функцій. Триває наповнення платформи «Сікорський» новими курсами. Вона підсилена потужними серверами та мережевими сховищами, що забезпечує доступ до 9 тисяч онлайн-курсів 10 тисячам користувачів одночасно. Продовжується запровадження автоматизованих систем електронного документообігу і кадрового обліку. Дуальна форма навчання успішно реалізується з провідними вітчизняними та зарубіжними підприємствами, зокрема НАЕК «Енергоатом», приватне акціонерне товариство «ДТЕК Мережі», державне підприємство «Антонов», конструкторське бюро «Південне», компаніями «Метінвест Холдинг», Samsung, Siemens Україна та десятками інших у сфері послуг. У 2021 році була суттєво розширена співпраця КПІ з державною компанією «Укроборонпром», з яким у 2016 році була започаткована програма стратегічного партнерства. За цей час університет надав підготовку за другим рівнем 154 керівникам підприємств оборонної галузі. У 2021 році відкрито програму підвищення кваліфікації працівників конструкторської ланки підприємств оборонного концерну. Завдяки зростаючому авторитету КПІ як активному драйверу української високотехнологічної економіки і промисловості протягом останніх 5 років показники вступу до університету неухильно зростають. Лише у 2021 році абітурієнти подали 54,5 тисячі заяв. Це на 15-20% більше, ніж у попередні роки.
За підсумками вступної кампанії у 2021 році КПІ став лідером в Україні за загальною кількістю рекомендованих абітурієнтів для зарахування на бюджетні місця. КПІ має високоякісні програми до університетського навчання, проводить дні відкритих дверей, фестивалі «Техноарт», «Абітфест», онлайн-хакатони та інші. Підвищенню якості навчання в університеті сприяє робота понад 100 наукових, інженерних та соціогуманітарних гуртків, різноманітні конкурси і олімпіади. Одним з пріоритетних напрямів роботи науковців КПІ став активний розвиток університетської космічної програми, частина проєктів якої увійшли до Державної космічної програми України. Зараз ведеться активна робота зі створення серії новітніх мікро- та наносупутників, інших космічних технологій цивільного і подвійного призначення. Університет активно працює за напрямом розбудови цифрової країни. Створений в КПІ Центр 4.0 зареєстровано як перший український цифровий хаб на смарт-платформі Європейської комісії. Нещодавно університет отримав перемогу за програмою Євросоюзу Horizon 2020 у грантовому проєкті, який спрямований на підтримку цифрових інноваційних хабів. Продовжується активна робота з дипломатичними представництвами іноземних держав. Зокрема, відбулися зустрічі з послами Франції, Японії, Китаю, Аргентини, Пакистану, Чорногорії, Узбекистану та іншими. КПІ розпочав співпрацю з бізнес-асоціацією Японії в Україні, яка об'єднує понад 20 високотехнологічних японських підприємств. Розширюється співпраця КПІ з країнами Південно-Східної Азії у галузі авіаційних і космічних технологій, біотехнологій, кібербезпеки, матеріалознавства. Зокрема, створюється українсько-китайська лабораторія космічних досліджень з Північно-Західним політехнічним університетом Китаю. Компанія Huawei Україна передала Академії Huawei в КПІ сучасне обладнання для наукових і освітніх цілей. Синхротронний центр Японії Spring 8 розбудовує співпрацю з Інститутом матеріалознавства і зварювання КПІ. Він передав університету унікальне нанотехнологічне обладнання вартістю 1,3 мільйонів гривень. Інтернаціоналізація КПІ поглиблюється шляхом виконання 41 освітньої програми подвійних дипломів з університетами 11 країн світу та 55 проектами мобільності за програмою Erasmus+.
Драматичним для України і для КПІ став початок 2022 року. Війна докорінно змінила роботу університету і життя людей. Після закінчення гарячої фази подій у місті Києві в КПІ було відновлено освітній процес. Наказом від 22 березня було визначено його організаційні форми. Від травня понад 70% працівників університету повернулися до очного режиму роботи. Ці заходи дозволили стабілізувати діяльність КПІ, успішно закінчити навчальний рік, здійснити черговий випуск 3740 бакалаврів і 250 магістрів за 72 освітніми програмами. Перед КПІ та його спільнотою постало завдання зміцнення оборонного потенціалу держави і відбудови нової сучасної країни з економікою, орієнтованою на наукомісткі галузі з високими стандартами інновацій. Війна довела, що виграти її можуть не лише військові на полі бою, а й передові технології, інженери та вчені у галузі електроніки, інформаційних технологій, дослідження операцій, матеріалознавства, системної інженерії, механіки і інших інженерних напрямів. Одним із головних викликів під час війни стала вступна кампанія до університету. У 2022 році КПІ здійснив прийом за 43 спеціальностями та понад 200 акредитованими освітніми програмами. Незважаючи на те, що частина студентів обрала навчання поза межами України, більшість залишилася вірною своїй країні та обрала свій університет. Саме вони з перших днів війни самоорганізувалися у територіальну оборону КПІ, будували барикади на території університету і Солом'янського району, чергували на блокпостах як на території КПІ, так і в інших небезпечних куточках Києва. Після закінчення гарячої фази подій у Києві ці студенти добровільно продовжили виконувати багато інших важливих справ. Зокрема, небайдужі студенти об'єдналися заради розв'язання актуальних освітньо-наукових проблем, реалізації міжнародних проєктів, зареєструвавши громадську організацію «Студентський парламент КПІ». За ініціативою небайдужих студентів організовано та проведено літню школу КПІ «Школа креативності». Організовано компактне переселення студентів у гуртожитках університету. Належна організація взаємодії зі студентами у весняному семестрі дозволила відновити освітній процес під час воєнних дій і вчасно його завершити. У перші дні війни було створено гуманітарний штаб КПІ та фонд підтримки КПІ, які розв'язували і продовжують розв'язувати багато важливих проблем університету. Відразу після початку війни щонайменше 100 університетів та організацій-партнерів із 30 країн світу надіслали звернення про підтримку України та КПІ і надали грошові благодійні внески на розв'язання найгостріших проблем життєдіяльності університету.
З 26 по 28 жовтня 2022 року в КПІ імені Ігоря Сікорського відбувся 11-й фестиваль інноваційних проєктів «Сікорський челендж. Інноваційна трансформація України». Фестиваль відбувся незважаючи на складні умови. Тричі зникало електроживлення, двічі оголошувались повітряні тривоги. Але навіть цього року він розширив свої обрії. Окрім обов'язкового розгляду інвесторами і членами міжнародного журі 75 інноваційних проєктів, які увійшли до фіналу зі 188 поданих, фестиваль був насичений подіями, які охопили значно ширше коло питань і в яких взяли участь державні і громадські діячі, які представляли Україну і світ. Учасники фестивалю представляли 12 країн. І наостанок, ще у 2021 році до 30-річчя незалежності України в КПІ імені Ігоря Сікорського був створений наносупутник «Політан HP-30». Наносупутник призначений для проведення на навколоземній орбіті наукового експерименту з дослідження ефективності функціонування теплових труб, розроблених у Київському політесі. Для дослідження теплових процесів в різних умовах космічний апарат додатково оснащений системою орієнтації у просторі. Політан HP-30 став третім наносупутником серії «Політан». Експортований до Голландії та інтегрований у пусковий контейнер наносупутник 3 місяці чекав на свій запуск, який було здійснено 3 січня 2023 року ракетою Falcon 9 компанії SpaceX з мису Канаверал, США. Не дивлячись на війну в країні, падіння економіки, енергетичну та фінансову кризи, колектив Київського політеху спільними злагодженими діями гідно долає нові виклики і забезпечує життєдіяльність і стабільність університету у цих складних умовах. Тож і сьогодні КПІ квітучий красень, оточений власноруч створеними парками та скверами. Попри будь-які перепони, інститут знаходить нові і розвиває традиційні наукові напрями. КПІ змінюється, набуває нової міцності, хоча й деякі зміни болючі, а будь-яка програма напряму пов'язана із розвитком країни. Але ми всі наполегливо працюємо над збереженням наукової та виробничої бази для нашої України. Хай живе КПІ! І на сам кінець хочу подякувати нашим друзям, які підтримували нас і допомагали у створенні цього фільму.